Всім привіт! З вами канал Extreme Sport. Я дуже хочу вибачитись перед всіма моїми підписниками за те, що дуже довго не виходило відео. Проте сьогодні я знімлю третє довгоочікуване відео. І це відео буде про міні-сігвей. Почали! Зарядка плюс. Потужність плюс. Кілометраж плюс. Розрядка мінус. Колеса плюс. Ціна величезний мінус.